Дивіться, які мініатюрні в мене по висоті троянди, як розквітли. Ну, оце ж їх погода така. Сонечко у нас світить. Ось. Хоч і е, тучі, ну, градусів чотирнадцять, мабуть. Не холодно. О, краса. Іду, ну, до сусідки, бо треба допомога. А треба її витерти знову. Пішла я. Прийду, перевдягнуся і позрізаю оці півонії два кущики. І це буде моя робота. Бо тут уже листя сипеться. Гаєчка, ти обидився, так? Не ти. Я тобі дала смаколика. Ти куди пішов? Куди ти пішов? Не зрозуміло. А я? Що ти там забув? Ну, нема нічого вже, все. Пішла я до хазяйки.
Тобі часи звірять треба.
Ну, я обіцяла прийти от вовремя, так я й прийшла. От, трішки погралася з Гайкою, трішки погралася з Маргошкою. Саші зняла е, моргу, ето, Маргошку і Яєчку відправлю. Ну і думаю, пішла. А тут мені відкрито.
Та я тільки зайшла.
О Боже, ну це боляща. Ну ладно, давай. <laughs> Наташа сказала, е, е, як, по, прежде чим лічитися, давай по бутербродам. Ти що, каже, їла? Я кажу, нічого, кави пила. Ага, ну, значить, давай. Ну і оце ж вона зробила бутербродів цілу гору. <laughs> І сміється, щоб не мало було.
Щоб не мало було. А то їж і дивися, чи хватить, чи не хватить.
Ну, приємно, що вона хоч посміхається. <laughs> Болить, а вона все рівно посміхається. Та, мабуть, я поки що <laughs> не буду їх зрізати. Іду від Наталії, оце ж дивлюся, вони так гарно тут дивляться, ну якось. Ну, хай ще постоять декілька днів ось. Отак. Тут у мене що? Багато Ага, тут у мене барвінок розрісся, ну, трішки сміття є, бур'ян. Ну, барвінок хай росте, то поприбираю. Ну, холоднувато тут якось. Хай кущики ще постоють, я знайду іншу роботу. Ліля так і не забрала свої троянди. Ні. І я тут водички налила, думаю, це півонія. Ліля. Ау. Так поживають мої живці в парничку. Тут волого і добре волого. І тут всі види є. Так що я сподіваюся, якщо там не виживуть, де я садила от, за малиною, то тут, може, щось виживе. І чому я сюди прийшла подивитись? Бо почитала прогноз в Телеграм. Обіцяють шістнадцятого, це з сьогоднішнього, по дев'ятнадцяте вночі приморозки. То я вирішила оце накрити, щоб не померзли. Може, в нас і не буде, ну, але ж хто його знає. Прикрию, а на день буду відкривати. А воно і правда холодає. Взяла рукавички і вже поприносила, і, то, що я накривала, я його в гараж ховала. І зараз я накрию, там води достатньо. Ой, ну, а шкода буде. Ось дивіться, яка троянда. Боже, яка краса. І пахне супер. Тільки любуйся. Так, добре, ну я пішла, попрацюю трішки. Ну, це небагато, а потім я ще пострижу і берійку. Ой, я їх поприносила, вони з старою плівкою, але то нічого. Я потім ще десь там поприбиваю, якщо, як же вони в мене лежали, <laughs> я вже забула. Ой, здається, отак. О, так що, я думаю, їм буде мороз не страшний.
Бо я накрию. Ну, може, хоч щось виживе. Так, трішки там поправить. Ой, це абрикоса розрослася. Було б скільки абрикос, як вона розрослася. Так, ага, клала правильно ось тут петлі завіси. Отак. О, я думаю, все буде добре тут. Ну і зараз я іще трішки іберісу понастригаю. Мені тут треба добавити і ще посадити. Ух. Таке що ж зайшло, бо похоже на дощ. Бог його знає. Ну, я таки, поки зберуся, зателефонувала онучка, поки по відеозв'язку поспілкувалася, погралася. Ой, думаю, зараз дощ піде, я нічого не зроблю. Так, я тут трішки небагато підправлю, хай розростається. Ну, такі, де височенькі, ще понасаджую. Так, цю я вже обрізала, а тут тільки суху обрізала. Так, у мисочку, якщо не встигну, якщо ці тучі розійдуться на дощ, то водичкою залью. Ну, тут такі кущі краще розрослися, тут на сонечку постоянно. А там, де в мене перед спальнею, там же ж не завжди сонце, там тільки зранку і трішки ввечері. Я так не дуже буду їх тут, але трішки, бо хочу іще понасаджувати. <laughs> А як заморозок ударе, ой-ой-ой, то бідні мої іберійки, вони ж без корінців. Отак. Ось. Так, це якийсь втисявся бур'янець. Ну, це хай. Ні, не гарно. Треба теж зрізати. Отак.
А цей навіть з корінцем ось. Так там ліг. Оце ж їх як підрізаєш, вони ще краще ростуть. А як не чіпаєш, то якось вони то засохли, то ще щось. Отак я і зрізаю. Так, ще тут. Ось сухий, але його можна зрізати. От. І тут декілька гілочок. Ось. І якраз і поправлю, і гарно буде. Зараз посажу. Ну, це, мабуть, якщо, то ще потім отам. І якщо треба Валі, зателефоную і її ще наріжу. Бо я ж з нею ділилася, ну не знаю, чи їй ще треба. Так, оце гарний кущ, хай оце зріжу. Ну, оце мені поки що вистачить. Оце ж я там ще не проходила, щоб так гарненько. Трішки перелила водичку, багато <laughs> налила тут. Стоїть. Ну, тут, де не стоїть, можна посадити. Я ось вже взяла і я, мабуть, багато <laughs> нарізала, то лишиться навіть для Валі, якщо їй потрібно. Да, налила багато. Ось так. Ну, так я близенько. Яке виживе, яке не виживе. Ну, я щось сумніваюсь трішки, що в нас буде такий приморозок. Ну, а там хто його зна, що вони понаписували. Так, оце можна теж. От. Так, а цей кущик я тут прямо кущиком посажу. І я навіть оце не щісувала, ну чогось полінувалася. То я щісую, щоб добре прийнялися. А зараз так, я думаю, приймуться. Оце, оцей бік, сонячна сторона, зараз трішки його придавлю. Тут завжди якось більш тепліше, то, думаю, все буде добре. Так, ну тут оце водичка. Стоїть водичка.
Ми її, може, випустимо, та ні, не випустиш її. Ну, тут можна заглиблю зараз. Навіть паличка ламається. Так. Так, тут трішки теж треба обірвати. Ох, як розростеться, так гарно вони і навесні, і всю зиму, і все літо. Так. Ну, поки що хватить.
Тут хватає. І це я пішла отак сюди. Тут оце ж хризантема розвалилась, вона взагалі засихала, я стала, це ж шарик. Я її стала поливати, вона трішки відійшла. Я думаю, ну хоч у вазу візьму квіти. Ну, це тут немає, ну та розростеться. Ну і тут от ростуть. Так, шлангу ще ховати не буду, я думаю, їй нічого такого не станеться. Ну, а ти зараз віднесу. Ні, зателефоную, потім віднесу, якщо їй треба. Ну, от скільки тут. І зараз Валя згодна, каже, та можна ще, каже. Ну, що прийметься, що не прийметься, то я це їй віднесу. Ро- ро- робочий процес, он, глянь, які в тебе листочки. Привіт, Валюш, на.
Привіт. Ой, дякую тобі велике.
На, на, на.
Я возьму отак от.
Да?
Да.
Ага, там бачиш, та бери з миски і потім миску перекинеш.
Та ні, ну що я буду ще? Ні, нехай.
О, дивись, як...
Заберу. Ой, спасибо.
Так.
Зараз піду возьму корневін.
Ага.
От.
Це буде в нас краса.
Да, тепер насадимо, буде кругом. Ти знаєш, так прижилися хорошо.
О.
Я дивлюся, зазеленіли, я отут от ряд дала якраз, думаю, это, тут рядишком воно хай буде розростається.
Ага, ага.
От Вова варе тут у дворі.
Бере. А, поняла.
<laughs> Сітку варе на это же ж, щоб ложити.
Ой, ну все треба. Буде гарно.
Это.
Ну, я поняла. А ти?
А мої приїхали, ма, накопайте клубніки.
Ага.
От, будуть там, в них вже три роки, вона викинула свою.
Ага.
Каже, накопайте. Пішла, накопала. Тоді думаю, та буду я їй, навірно, порядок наводити ті клубніки. Раз уже той вимазалася, все, піду.
Ну, правильно.
Так я і сама не знаю як, вуса обрізаю і рядами роблю її. Бо вона сплелася, ну вся, я не знаю, як добитися того уровня, щоб вона рядами була.
Ну, а я теж рядами. Ну, бачиш, я, я без кінця вуса убираю, щоб рядочками була.
Ну да, я поняла, я ж не прозівала, прозівала.
Ну, да, прозівала. Тепер, а тепер тобі або викопать та посадить рядочками, або...
І тепер... А. Ні, я взяла по оці, де заросло, в общем, Три штуки оставила, отакий широченький, а те викопала.
Ага.
І пороздавала.
А, ну і хорошо.
Сусідам віддала, невістки віддала, це Леся сьогодні приїхала, дала.
О, ти, та ну добре.
Хай садять. І якраз воно так хорошо. А тепер видно хорошо стежки такі, стежки видно.
Рядочки. А ще знаєш, люди що роблять? Між, між рядами отак е, часник садять. Я не знаю для чого.
Так воно ж викопалося і все. Часник викопався, воно все одно до осені заросте. Мені кажуть.
Ну да, ну хоч е, щось там часник тій клубніки допомагає. Я забула вже, Валь, я читала то.
Ну, да.
Ну я так не садила, чесно кажучи. Ну давай, займайся.
Давай, дякую велике, Тоня, тобі.
<laughs> Все. Та нема за що, хай росте, хай приймається.
Пішла, щас досадю.
Пересаджую малину, ну, яка вже е, дозріла і вже в неї нема ягід. І оце зробила одинадцять ямочок. Зараз забув, забиваю сюди прути, ну, які є. Ну, <laughs> топором била. Артем колов дрова на шашлик. Думаю, не буду йти в гараж. Візьму, еге, не те, треба йти в гараж, щоб оце ж хоч так приблизно на одинаковому, на одинакову висоту. Ну, може, декілька кущиків пересажу, а то там ще є ягоди, лишу. Може, морозу й не буде. Пересадила три кущики малини. Ну, може, там іще є, можна буде пошукати, де немає малини, ну, самої ягоди. Ну, я дуже, е, мені важко було забивати оці трубочки. Вони глибоченько йдуть, сантиметрів п'ятдесят йдуть в землю. І дуже важко, <laughs> хоч молотком, хоч топором. То нічого, я так потихеньку, тут у мене одинадцять ямок. Значить, я в лунку саджала кожного разу, коли пересаджувала, або купувала, або хтось мене пригостив, <laughs> ну, хтось поділився своєю малиною, то я по п'ять е, гілочок садила. Так я й саджаю. Ну і на сьогодні все, бо вже шоста година вечора, і е, воно так в шість годин вже темно майже. Ось дивіться, як у нас пливуть тучки. О, хто там полетів. Ну, гарне небо, і що не кажіть. І слава Богу, чисте повітря. Я вже дихаю, дихаю сьогодні, а то не можна ж було виходити, що з одного та гарь. Ну, всі ви знаєте, що воно таке і відкіль воно взялося.
Ну, тут я е, в полуничку оцю чистила, але вона й знову наросла. Тут румба і алегро. Е, я її почищу. Ну, а там у мене чистенька, тільки можу ще прокопати рівненькі рядочки, бо я пізніше й двічі я її там пробирала. А який у мене кріп. Це ж треба таке, не дай Бог морозу, то пропаде, мабуть. Зараз оцей останній кущик. Ой, молоток заберу. Зараз оцей останній кущик таки я зірву, <laughs> хай лучше в хаті буде. Ось дивіться, який гарний.
Так, ну, пішли. Ага, не тут то було. Ще й не зірвеш. О. Завтра щось кудись добавлю.
Тут ось бачите їх як. Ну і на цьому все.